Так, розпочинаємо. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз, дівчатка, у нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця.
Ос.
Осінь, так, звичайно, це осінь, молодці. Так, Тимурчик до нас приєднується. Тимур, доброго ранку. Доброго ранку.
Сейчас папа перевернет экран, я скажу.
Так, добре. Доброго ранку.
Перевернет.
У нас заняття з художньої літератури, Тимурчик. Погляньте на картинку осені.
Да.
Скажіть, будь ласка, якого кольору осінь?
Вот он поставил.
Жовтенького, ще якого?
Это весна.
Ні, це осінь. Осінь. Якого кольору осінь?
Осень?
Оранжевая.
Так, оранжева, жовтенька, золота, так, правильно.
Оранжевая. Оранжевый.
Про осінь, дітки, складено дуже багато віршиків, тому що ця пора року дуже-дуже красива. Поети добирають гарні вислови для того, щоб показати, розказати чарівність цієї пори року.
Да.
І хоча осінь трішечки сумна пора року, але у ній є неймовірна краса і чарівність. Про осінь кажуть, осінь – це всі кольори світлофору в одному парку. Осінь – чарівна художниця. Осінь – золота чарівниця. Осінь – дівчина з золотими косами. Зараз я пропоную послухати вам віршик, який називається «Золота осінь». Слухайте уважно віршик, роздивляйтесь картиночки. Отже, вірш «Золота осінь» Катерини Перелісної. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві.
Да, мы Гая собираем
Де навколо килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша і прохолода. Осінь золотая тихо й ніжно ходить. Слухайте ще раз віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша і прохолода. Осінь золотая тихо й ніжно ходить.
Да.
Чи сподобався вам віршик про золоту осінь?
Да.
Так, а давайте згадаємо, куди ж падають листочки?
На пол. На пол. На землю.
На доріжки і трави падають листочки.
На пол.
А якого кольору листочки?
Листочки могут быть зелеными,
Так, але в вірші сказано, падають листочки буро-золотаві.
красными и желтыми.
А який навколо килим? Кольористий. Так, правильно. Зараз хвилиночку, не може до нас приєднатись Анічка. Зараз хвилинку, дітки. Так, добре. А які віти дерев?
Дерев.
Так, які?
Это зима.
А ну дивіться, які віти дерев?
А, это спа.
Ой.
Они спят.
Вони напівголі.
Они спят.
Лойка.
Так, листочки опадають, і тому віти напівголі. А яке небо?
Они спят еще.
Так, а яке небо?
А вот листочки.
Ой.
Да.
Синє небо, чисте.
Это и листочки. Да.
Мы сын.
Мыши.
Небо синє й чисте, так. А як ходить осінь?
Осень.
Так, як вона ходить?
Є?
Вона ходить тихо і ніжно. Осінь золотая тихо і ніжно ходить. А будь ласка, скажіть, які це, Тимурчик?
Дун-дун-дун-дун.
Тихенько. Коли я запитую, ви відповідаєте. А коли говорю я, ви тихесенько всі слухаєте. Інакше, якщо буде дуже шумно, ми будемо всі разом говорити, то ми нічого не зрозуміємо. Добрий ранок, Анічка. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які це листочки буро-золотаві? Які це вони?
Красно. Красно.
Ласту.
Восени, дітки, листочки бувають різного кольору. І жовтенькі, і червоні, і оранжеві. А коли подує сильний вітер, то листочки падають, коли вітер подує.
Красный.
Листочки падають, засихають і стають коричневого кольору. А бурий колір, він це один з відтінків коричневого. А золотавий колір – це який? Як ви думаєте, на який колір він схожий, золотавий?
Золотый.
Так, жовтенький, оранжевий, правильно, тому листочки і називають буро-золотаві.
Да.
А килим кольористий, що це значить? Килим кольористий. Це який?
Да.
Оранжевого цвета.
Так.
Разного, разного.
Листочки, коли падають, їх дуже-дуже багато, да? І вони утворюють килимок на землі, тому так сказано килим.
Да.
А кольористий,
Да, вот зеленый ковер.
тому що різного-різного кольору, так?
Да. Да. Да.
Осінь – це пора краси, а ще осінь – це пора прощання. Ану подумайте і скажіть, з ким же ми прощаємось восени?
С летом.
З літом, так.
Летом.
А ще з ким ми прощаємось?
Тепло.
Мы прощаемся. Я с мамой прощаюсь и с бабушкой Наташей.
Хто покидає? Хто відлітає?
Птицами.
Так, ми прощаємось з пташками. Вони відлітають у вирій і повертаються тільки навесні. І зараз я пропоную вам послухати оповідання під назвою
Вот Ташки, да?
«Чи далеко до осені?».
Вот.
Слухайте уважно, дайтесь картиночки.
Да, я видел. Я видел. Я не
Чи далеко до осені? Лелека, Тимурчик, Тимурчик. Дітки не чутимуть, як я буду читати оповідання. Лелека живе на старому в'язі з лелечихою та лелеченятами. І тут прибігли до в'яза Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають: «Лелеко, лелеко, до осені далеко?» Лелека, нагнувши дзьобату голову, дивиться на діток, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека й лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають своїми ногами, але летіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову питають діти. Лелека й лелечиха заклопотані. Їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх маленьких лелеченят. А потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються! Злякано прошепотіла Тетянка. Та ні, у них є крила, заспокоїв її Тарасик. Лелеченятка неохоче відірвались від гнізда і полинули у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка. А за ними летять і старі лелеки. Дітки полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Але у гнізді порожньо. Із в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, опускається на землю. Ось таке оповідання під назвою «Чи далеко до осені?». Скажіть, будь ласка, ви прослухали зараз оповідання, запам'ятали, де живе лелека?
На вязе.
Так, правильно, на старому в'язі. В'яз – це дерево, так? А хто прибіг до дерева, до в'яза? Хто прибіг?
Мальчики, девочки.
Так.
Хлопцы.
А запам'ятали, як звати діток?
Так.
Как дети?
Діти.
Ты слушала, как детей зовут.
Запам'ятали?
Девочку Даник. Девочку Даник.
Ну, что ты повторяешь? Это нет, неправильно.
Тарасик прибіг, Гриць, Миколка і дівчинка.
Говорю.
Як звали дівчинку? Тетянка. Ану повторіть. Тарасик, Гриць, Миколка і
Анка.
Повтори.
Тетянка.
Ласик. Тарасик, сестренка.
Гриць, Миколка і Тетянка. Так. А що дітки запитували у лелеки?
Да.
Що вони питали?
Питаюсь?
Косы.
Конечно, за едой.
До осені далеко запитували, так. А що ж клекотав лелека, як ви думаєте? Мабуть, про те, що потрібно летіти вже у вирій, так? А чому?
Да, на юг. На юг.
А чому? Так. А чому маленькі лелеченятка не наважувалися злетіти? Як ви думаєте, чому?
Они боялись.
Чему?
Так, правильно, вони боялися летіти. Так, так, вірно. А чим були занепокоєні дітки, а саме Тетянка? Що вона злякано шепотіла? Чому вона злякалась?
Она такая на
Що може трапитись з пташенятками? Вона хвилювалась. Що з ними може трапитись?
Птицы. Чтобы они не упали.
Так, правильно, вона хвилювалася, що пташенятка можуть розбитись.
Они не упали.
Так, так, правильно. А що сталося одного дня? Що сталося?
Сталось?
Ой.
Куди поділися лелеки?
Полетели.
Не полетели на асу.
Так, лелеченятка, відірвавшись від гніздечка, полинули у небо і відлетіли. Так, правильно, правильно, мої хороші. Дивіться, яка картиночка. Бачите? Лелечки відлітають, і одного разу дітки прийшли до гнізда, а в гніздечку вже було порожньо, так, тому що птахи відлетіли. Так. Ось таке цікаве оповідання під назвою «Чи далеко до осені». Скажіть, чи сподобалось вам це оповідання?
Да.
Так, а віршик сподобався?
Да.
Так, я дуже рада, що вам сподобались і віршик, і оповідання. Наше заняття, дітки, закінчується. Осінь сумна і водночас дуже-дуже красива пора року. Тож давайте ми будемо кожного дня спостерігати, як за подальшими змінами, за подальшими осінніми змінами. Я дякую, мої хороші, за те, що ви приєднались і
До побачення.
дякую вам за увагу.
До побачення.
До
До побачення.
Гарного дня, мої хороші, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Будьте здорові, до побачення.